Президент Володимир Зеленський не буде присутній на закритому засіданні НАТО 25 червня. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан вважає, що це не випадковість і знаменує кінець епохи. Він заявив, що Угорщина, Словаччина, США та Туреччина не хочуть бачити українського президента на саміті. Те, що Володимир Зеленський офіційно не бере участі у саміті НАТО, Орбан назвав одним із найпоказовіших моментів. Пряма мова. У дипломатії питання не в тому, де я, а в тому, де мене немає. Це важливіше і саме так зараз, заявив угорський прем'єр. За його словами, відсутність президента України є чітким посланням. Американці, турки, словаки та ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо сидіти за одним столом з паном Зеленським, коли йдеться про НАТО, додав Орбан. Він також заявив, що не вітає українського лідера навіть на рівні ЄС. Та й загалом, за його словами, перебування в будь-якій інтеграційній спільноті разом з Україною не входить у національні інтереси Угорщини.